Сьогодні у випуску «Час пік» електронний суд у ЦНАПі, результати співпраці обласної військової адміністрації та Закарпатського апеляційного суду.
Ми спробуємо спілотувати такі, може, 2-3 ЦНАПи в Закарпатській області. Зараз ведуться перемовини з цими ЦНАПами, які готові підключитися до пілотного проекту. І спробуємо впровадити такі 2 або 3 зали засідань, кімнати у центрах надання адміністративних послуг.
Помічник ветерана: закарпатці можуть реєструватися і допомогти захисникам України.
Проект важливий тим, що ветерани війни, а також члени їх сімей зможуть отримати допомогу у адаптації до мирного життя.
Світовий рекордсмен закарпатець Василь Маєвський у 9 років став рекордсменом світу.
Ми раз хотіли встановити рекорд України тут, в цьому спортзалі, але ми його встановили і поняли, що може бути і рекорд світу.
Граната під машиною в Ужгороді. Зранку до поліції надійшло повідомлення про виявлення на днищі автомобіля марки «Мерседес МЛ», імовірно, вибухонебезпечного предмету. Подія сталася на одній із АЗС обласного центру Закарпаття. На місце події негайно прибула поліція. Територію, де було припарковане авто, очепили, а сторонніх осіб евакуювали. Співробітники вибухотехнічної служби та кінологи зі службовими собаками провели огляд транспортного засобу. На днищі виявили предмет, схожий на гранату. Спеціалісти знешкодили та вилучили вибухонебезпечну знахідку. Речовий доказ у подальшому досліджуватимуть експерти. Внаслідок цієї події ніхто не постраждав. Наразі тривають першочергові заходи, спрямовані на встановлення всіх обставин справи. Психотропи та наркотики на кордоні зі Словаччиною виявили велику партію медикаментів. Їх знайшли серед вантажу гуманітарної допомоги у мікроавтобусі, який прямував на в'їзд в Україну через пункт пропуску Ужгород. Під час огляду в багажному відділенні серед іншого вантажу правоохоронці виявили 4730 таблеток, 625 капсул та 25 шприц-ампул психотропної та наркотичної дії. Їх із Польщі на Закарпаття перевозив 41-річний громадянин України. Запевняв, що перевозить вантаж від польських благодійників для потреб Закарпатської благодійної організації. Чи правдиву інформацію надав водій, належить розібратися співробітникам Нацполіції. Експериментальному проекту «Електронний суд у ЦНАПі» таки бути, адже цей механізм забезпечить доступність і прозорість правосуддя в регіоні. Про це запевнили заступник голови Закарпатської ОВА Олександр Пацкан і голова апеляційного суду Закарпаття Ганна Фазикош під час брифінгу в Закарпатській ОВА.
Ми прийшли до висновку, і це сучасний підхід, який реалізований в різних країнах, що доступ громадян до правосуддя реалізується не тільки фізично, тобто не тільки ногами, а доступ – це є спроможність громадян подати документи до суду, отримати судові рішення, взяти участь в тих чи інших формах судових засідань, в тому числі і в онлайн режимі.
З цією метою в державі вже давно функціонує програма, яка пов'язана з реалізацією проєкту, це не тільки наша закарпатська реалізація, а взагалі проєкту електронного суду. Над нею працює вся країна давно. Є два державних підприємства, які працюють з системами, це єдині інформаційні системи, судові системи України, які розробляють ці модулі і які надають можливості для громадян в онлайн режимі спілкуватися з судом.
Електронний суд у ЦНАПі дасть можливість в онлайн-режимі отримати судові рішення, обмінятися процесуальними документами чи навіть з'явитися на судове засідання за допомогою власного гаджета.
Користувач має можливість записатися на відеоприйом або на відеоконференцію судового засідання. Тобто запис на відеоприйом відбувається через авторизацію, через Дію, так само, як і підключення до відеоконференції суду. Тобто все приблизно, все максимально просто, без подорожей.
За потреби в найближчому центрі надання адмінпослуг, де облаштують судову кімнату, громадянам допоможуть створити електронний ключ та авторизуватися.
Ми беремо пілотно, беремо один-два ЦНАПи, напевно, віддалені ЦНАПи, тому що вважаємо, що там, де найважче людині буде доїхати до якогось суду, і спробуємо реалізувати ці два пілотні ЦНАПи, наприклад, там на Рахівщині і на Тячівщині. Це коли людина прийде до ЦНАПу, буде мати окремого адміністратора, який до неї буде закріплений, і якраз коли буде розглядатися це судове засідання, цей адміністратор допоможе людині, яка прийшла в ЦНАП, підключитися до онлайн засідання.
Саме задля відкритості і прозорості правосуддя та запровадження пілотного проекту «Електронний суд у ЦНАПі» нещодавно голова Закарпатської ОВА Віктор Микита підписав меморандум про співпрацю разом із головою апеляційного суду Закарпаття Ганною Фазикош. Третьою стороною виступила Державна судова адміністрація України. Така співпраця сприятиме не лише оптимізації місцевих судів, а й розширенню мережі точок доступу людей до суду.
В судовій діяльності є досить така складна проблема – це ідентифікація тих учасників процесу, які з'явилися і хочуть в онлайн режимі підключитися до суду. Тобто це не просто має бути захищений зв'язок, а має бути встановлена фізично ця особа. От сьогодні в рамках, скажімо, цивільних процесів чи адмінпроцесів використовується система EasyCom. Обмеження системи EasyCom для кримінального судочинства, ну, це пов'язано з особливістю саме ідентифікації тих учасників процесу, які мають надійти. От що може бути зроблено в ЦНАПі? Це ідентифікація особи і видачу її електронного ключа. Тобто це не просто участь у відеоконференц-зв'язку, а через ідентифікацію особи з допомогою цих засобів Особа може в тому числі вступати в письмовий електронний діалог з судом.
Реалізація проекту «Електронний суд у ЦНАПі» саме на часі, адже в країні триває реформа судової системи. Одні з її головних завдань – це забезпечення прозорості, відкритості судів і наближення їх до людей, які тепер зможуть користуватися зручним сервісом швидко, якісно і без зайвих поїздок. Стало зле у горах. Рахівські рятувальники допомогли туристці. 20-річна дівчина з Кривого Рогу в складі тургрупи пройшла маршрутом із села Богдан до гори Петрос і вже спускалася до Ясіня, коли відчула, що їй стало погано. На ніч туристка випила ліки, однак через кілька годин стало зрозуміло, що через сильні спазми в животі вона не може йти далі. Рятувальники знайшли дівчину на полонині Шиси і транспортували її до урочища Свидовець, де передали бригаді екстреної медичної допомоги для подальшої госпіталізації. Мама з немовлям у безпеці. Під час патрулювання поблизу села Барвінок на Ужгородщині до поліцейських звернувся чоловік, що в його автомобілі знаходиться жінка з немовлям, якому стало раптово зле. Під час спілкування з мамою охоронці порядку з'ясували, що в дитини вроджене захворювання і вона потребує невідкладної медичної допомоги. Не вагаючись, патрульні взяли на борт екіпажа маму і маля та доправили до найближчого медзакладу. Тут дитині надали кваліфіковану меддопомогу. Патрульні виявили нетверезого водія, який роз'їжджав вночі Ужгородом. Близько 5-ї години, патрулюючи площею Петефі, поліцейські зупинили водія, який, рухаючись на авто «Пежо», порушив правила дорожнього руху. Під час спілкування у 32-річного керманича помітили явні ознаки наркотичного сп'яніння, на що йому одразу запропонували пройти огляд на стан сп'яніння. Однак він відмовився. На порушника склали ряд адмінматеріалів. Підтримати ветеранів і адаптувати їх до мирного життя у максимально комфортних умовах – головне завдання експериментального проекту «Помічник ветерана». Запровадили його в Міністерстві у справах ветеранів України. У липні він стартував у Вінницькій, Львівській, Миколаївській та Дніпропетровській областях. Зараз настала черга і Закарпаття.
Спираючись на великий запит наших ветеранів і те, що ми хотіли б максимально спростити доступ до всіх послуг і до адаптації їх в мирне життя, запроваджується такий механізм, як помічник ветерана. І проект важливий тим, що ветерани війни, а також члени їх сімей зможуть отримати допомогу у адаптації до мирного життя. Це і навчання, соціальний захист, реабілітація, загалом і реалізація різних пільг і в різних галузях, щоб вони самі, ветерани, були працевлаштовані.
На початку жовтня цього року в структурі Департаменту соціального захисту населення Закарпатської ОВА сформували окреме управління, яке охоплює всі питання, пов'язані з реалізацією державної ветеранської політики в регіоні. У складі підрозділу 3 відділи.
Наше завдання створити найефективніший і найкомфортніший механізм Задля того, щоб до військовослужбовця прийшли служби, прийшли послуги, і він був максимально комфортно забезпечений всіми своїми правами. В кожній територіальній громаді вже сформовано відділ чи особу, яка безпосередньо буде вести питання забезпечення військовослужбовців всім комплексом послуг. На рівні районів їх є 6, тобто вже створено 6 відділів з питань ветеранської політики, і завершує цю піраміду управління ветеранської політики в області, мета якого координація абсолютно всіх тих відділів і працівників, які займаються ветеранами у нас в регіоні.
Зараз триває перший етап ініціативи – реєстрація потенційних кандидатів. Помічниками ветеранів можуть стати ветерани і ветеранки, члени їхніх родин та сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників і захисниць України. Реєстрація відкрита до 27 жовтня.
Перший етап, тобто це є зареєструватися. Далі Міністерство ветеранів за згодою кандидата у помічники ветерана проводить у електронному форматі тестування на знання законодавства кандидата, після чого проводиться комунікація із кандидатом у помічники ветерана. Пропонується йому територіальна громада, де буде утворений сервісний офіс помічника ветерана, де саме буде працевлаштований цей помічник ветерана, тобто перелік, які територіальні громади будуть приймати участь, де він зможе бути безпосередньо працевлаштований. Для того, щоб кандидати пройшли співбесіду, потрібно утворити відповідні комісії при тій територіальній громаді, де буде цей працевлаштований кандидат у помічники ветерана. Там є певні вимоги для проходження співбесіди, і поки ми не знаємо, де буде найбільша кількість цих помічників, бажаючих взяти участь, ми немає потреби в кожній з 64 територіальних громад утворювати ці комісії. Тобто це буде по мірі надходження заявок, комунікація з Мінветеранів і наша комунікація з територіальною громадою.
Помічник ветерана за місяць може надати послуги не більше 100 ветеранам. Від кількості послуг залежатиме рівень його заробітної плати, яка не може перевищувати 4 мінімальних зарплат, зауважила Мирослава Сухар. Реєстрація в Закарпатській області стартувала минулої п'ятниці, однак вже є два успішно зареєстровані кандидати. На Закарпатті може з'явитися підрозділ Запорізького державного медико-фармацевтичного університету. Про перспективи відкриття тут відділення заступник голови Закарпатської ОВА Василь Іванчо разом із Романом Сараєм, головою Закарпатської облради, спілкувалися з ректором закладу Юрієм Колесником та першим проректором Миколою Авраменком. Вони розповіли про діяльність навчального осередку, основні напрямки роботи, базу післядипломної освіти, а також матеріально-технічне забезпечення. Під час зустрічі зосередили увагу на тому, що запорізькі викладачі з багаторічним практичним досвідом змогли б тут навчати як місцеву молодь, так і студентів, які переїхали з інших країн.
База для відпрацювання навичок – Берегівська районна лікарня імені Лінера, ремонт в якій зараз на завершальному етапі. На Закарпатті побудували оселю для буйволів у долині нарцисів. Буйволи Карпатського біосферного заповідника відтепер мають свій будинок серед найбільшого в Середній Європі осередку нарциса вузьколистого.
Цю гирю я кидав на 20 разів. Це мені вручили в Києві. Це сертифікат про світовий рекорд. 20 разів 16 кілограм гирю.
Йому всього 9, а він уже став рекордсменом світу. Василь Маєвський з Клячанова на Мукачівщині, який близько 2 місяців тому зміг встановити рекорд України, сьогодні світовий рекордсмен.
Займаюся 3 рази на тиждень. На тренуваннях роблю жим, пронатор, статику, передпліччя, біцепс.
Такі зусилля і принесли омріяний результат. Нагадаємо, 20 серпня 2023 року юний спортсмен у одному зі спортзалів Мукачева за одну хвилину 20 разів підняв 16-кілограмову гирю при власній вазі 48,5 кілограмів.
Молодець. Давай, красавчик. Молодець. Оце да. Все робота. Давай, малыш. Робимо. Давай ще. Красавчик.
Цей рекорд зафіксований представниками Національного реєстру рекордів України і направили представникам Світового реєстру.
Ми хотіли встановити рекорд України тут, в цьому спортзалі, але ми його встановили і поняли, що може бути і рекорд світу. Ми подали заявку на рекорд світу, і я став рекордсменом світу.
Саме завдячуючи батькові, який ще в 10-місячному віці примітив інтерес сина не до дитячих іграшок, а саме до спортивного інвентарю, і вдалося досягти омріяного результату.
У мене там така маленька гирка була, він прибіг, взяв і так пішов з нею. А гирка 6 кілограм, то 10 місяців, то для мене було щось, ну, неможливе. Я думав, такої не може бути. І з того часу я почав ту гирю ще від нього прятати. Думав, <laughs> що дитина буде в 10 місяців з гирею бігати. Потім в 4 роки вже я вже його на плавання водив, він почав плавати, потім спочатку я йому давав віджиматися, захотів побачити, що йому ся любить. І йому це дуже любилося. Він 4 роки вже почався віджимати, повторяю, 10, 15, 20 разів. І так ми доходили до такого, що вже в 6 років ми вже почали з ним займатися і віджимання, і де його давав, він бігав, грав в футбол. Потім В 6 років я йому давав гирку, і він вже ту гирку 6 кілограм вже піднімав по 10 разів.
Мама Марина розповідає, окрім великого хисту до спорту, син любить читати, активно займається футболом та демонструє високу успішність зі шкільної програми.
Він у нас відмінник, дуже добре вчиться, він знає знаходити цей баланс між тренуваннями і з навчанням. Йому все дуже добре вдається. Він у нас у бібліотеку навіть ходить, книжки бере читати, активно читає, вертає і знову так. Цікавиться всім, йому все цікаво, і він балансує між навчанням і спортом. Я дуже пишаюся, я неймовірно рада, що йому це вдалося. У нього дуже велика робота провелася, ну, він старався, він займався і він хотів. Дуже хотів і все казав ще з маличку, що він буде чемпіоном, а тепер, як здобув другий титул рекорда України, вже світовий, слава Богу, рекорд, тепер вже в нього друга мета.
Друга мета – це книга рекордів Гіннеса. Саме цей рекорд серед планів юного спортсмена, для встановлення якого він уже активно працює.
Щоб встановити 16 кілограм, там є хлопчик в 10 років, зробив 25 разів. Ну, я думаю, що якщо все добре, на другий рік він зробить і 30 разів.
Як зазначає батько, підтримка та мотивація юних спортсменів сьогодні вкрай важлива, позаяк це стимулює їх до нових звершень. Тож сподівається, як держава, так і влада на всіх рівнях активно допомагатимуть молоді, яка розвивається в спортивній сфері та приносить високі спортивні досягнення.